Привіт, це огляд бюджетного міні-планшету до ста тридцяти доларів. Зустрічайте B N C F BPad Mini, і зараз я вам все детально про цей планшет розповім та покажу. Починаємо. Планшет отримав класичний металевий дизайн, плоскі грані, товщина сім і шість міліметрів, вага триста вісімнадцять грамів. Складання планшету добре, але я помітив, що кнопки трішки дзвенять. Позаду в нас у верхньому лівому кутку одна камера та лед спалах, знизу напис бренду B N C F та наклеєні технічні написи. На правій грані кнопка живлення та кнопки регулювання гучності і мікрофон. Зліва комбінований лоток для двох нано-сім карт та карти пам'яті microSD. Знизу порт ю ес бі сі та один із стереодинаміків, зверху другий стереодинамік. На лицевій панелі фронтальна камера на п'ять мегапікселів та компактний вісім і чотири дюймовий дисплей. Матриця I P S, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, частота звичайна шістдесят герц, пікова яскравість до трьохсот п'ятдесяти ніт. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І у підсумку дисплей тут непоганої якості, картинка достатньо добра, як для бюджетного прайсу цього планшету, до ста тридцяти доларів зі знижками. Для домашніх потреб його буде цілком достатньо. Також цей планшет отримав сертифікацію Widevine L один, яка розроблена для перегляду ейч ді відео на багатьох відеоплатформах. За продуктивність тут відповідає непоганий бюджетний чіп Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Це шестинанометровий восьмиядерний чіп з частотою до два і вісім гігагерц, графіка Adreno шістсот десять. Версія планшету одна, вісім гігабайт оперативної пам'яті плюс сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD. Але є ще опція на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І працює планшет під керуванням Android чотирнадцять, і працює планшет достатньо непогано. Звичайно, це бюджетний чіп і не найкраща оптимізація від виробника, тому я помітив, в ньому є певні затримки в роботі інтерфейса. Але вони, звичайно, не критичні для звичайного невибагливого користувача, але це факт. Планшет не такий швидкий, як флагманські рішення. В іграх ситуація наступна. Запустив Call of Duty Mobile, і тут завдяки чіпу від Qualcomm та кращої графіки в мобільному світі Adreno в нас доступні високі налаштування графіки, на яких грати можна, але знову таки все спирається в оптимізацію та вміння грати на більш великих екранах, ніж на смартфоні. Пограв у підсумку півгодини, і в результаті, що вам скажу, грати можна, і максимальний нагрів корпусу під час гри склав до сорока чотирьох градусів. Батарея в планшеті на шість тисяч п'ятдесят міліампер годин плюс вісімнадцять ватна швидка зарядка Power Delivery через ю ес бі сі. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно одну годину сорок п'ять хвилин. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості та якості Full HD мінус сім відсотків заряду і півгодини гри в код Mobile мінус п'ятнадцять відсотків заряду, що доволі посередньо по результатам. Активного екрану при активному користуванні мені вистачило десь приблизно на п'ять-шість годин плюс-мінус, що доволі середньо.
Стереозвучання тут доволі середньої якості, вібромотор тут присутній, але він простий, тому я його вимкнув, бо після флагманських смартфонів відчуття дуже неприємні від такої вібрації. чотири G L T E тут присутній і працює в принципі норм. Wi-Fi з п'ятьма гігагерцами працює без проблем. Bluetooth п'ять нуль також все добре, G P S тут присутній. Мікрофон тут бюджетної якості. Основна камера тут заявлена аж на тридцять два мегапікселі, запис відео на основну камеру Full HD. Фронтальна камера на п'ять мегапікселів з можливістю запису відео також до Full HD. І ось всі приклади фото та відео, що я назнімав на цей планшет.
Знімаю на планшет B N C F BPad Mini. Це в нас основна камера, як заявлено, тридцять два мегапікселі, але реальних тут, звичайно, тридцять два мегапікселі не буде. Якість відео Full HD. Напишіть свої думки, як знімає основна камера. А так нас знімає фронтальна камера планшету B N C F BPad Mini, п'ять мегапікселів, якість відео Full HD. І ось так ми приблизно знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. B N C F BPad Mini – це бюджетний міні-планшет до ста тридцяти доларів зі знижками, який виявився посереднім по всім результатам моїх тестів. Купувати чи ні, вирішувати вже саме вам. Посилання для придбання B N C F BPad Mini залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!